Спершу видурив понад півмільйона доларів у американського друга і отримав 5 років тяганини по судах. Обвинувачений перерізав собі вени просто в приміщенні суду.
Судова тяганина триває ще з 2012 року. Саме тоді американець українського походження Віктор Литовченко повернувся на батьківщину. Чоловік хотів перевірити, як проходить будівництво приміщень, яке він доручив українському другу. У передмісті Луцька мали звести житловий будинок, склади для гуманітарної продукції та реабілітаційний центр для нарко- та алкохворих. Василь Панасюк разом із сином Леонідом обіцяли Віктору Літовченку все це швидко збудувати. За словами потерпілого, він перерахував $500 000. Проте, коли американець прилетів до України, то на придбаній землі стояли лише стіни, виконані з бувшої у використанні цегли. Тепер обдурений благодійник 5 років доводить, що його обвели довкола пальця.
З 5 травня було останнє засідання, на якому Василь Ксенофонтович Панасюк попросив місяць для того, щоб він взяв кредити і повернув те, що вони вкрали, що визнано було судом все. Після того просто почалися ігри, самі настоящі. Он зустрічався, давай зустрінемося, приїхали. В Порт-Сіті зустрілися, він каже, я буду виплачувати тобі по 100 тисяч гривень в місяць. Знову смс-ку прислав все. Ну, коротше, одна ігра — затягування часу, маніпуляції.
Судове провадження уже кілька разів обійшло по колу всі інстанції. Сьогодні розглядати справу вкотре мають уже в апеляції. Потерпілий налаштований рішуче.
Це більше півмільйона доларів. Це, тому що головна ціль була, і з ним узгоджено було, все приїхали для благодійних проєктів. Все, вони мені зліпили коробку, яка нікому не потрібна, все, щоб списати всі свої крадіжки на цю коробку. І вони самі підтвердили в суді, що договору не було таку будувати коробку.
До суду прибули всі учасники процесу разом з адвокатами та захисниками. Неочікувано ж обвинувачений Василь Панасюк просто в коридорі розрізав собі вени. Чоловік відвернувся до стіни і зробив це непомітно. Те, що фігурант суду ледве тримався на ногах, помітили вже, коли кров почала капати на підлогу. Охоронець судової палати оперативно надав першу допомогу. Чоловікові викликали швидку. Такий вчинок коментує головуючий суддя у справі. Петро Філюк пояснює, справа триває вже довго, тож у обвинуваченого могли просто не витримати нерви.
На жаль, такі випадки трапляються, і я так бачу, дедалі частіше. Мабуть, не треба шукати причини лише в справі, мабуть, збіг різних обставин суспільних, економічних, політичних, особистих. От, в теперішньому такому непростому житті, яке виникло, і, мабуть, основна причина – це ті обставини, які склалися. Ну, десь, як кажуть, психологічно людина не витримує. Це моя думка.
Вирішив обвинувачений Василь Панасюк відтягти своїм вчинком судове засідання, чи у чоловіка справді не витримала нервова система, та слухання таки відклали. До слова, каліцтва трапляються з обвинуваченими безпосередньо в день засідань вже не вперше. Коментувати поведінку батька його син, котрий теж обвинувачений в шахрайстві особливо великих масштабів, відмовився. Суддям пояснив, що такого й сам не очікував. Софія Гудич, В'ячеслав Марушко для новин «На часі».